Ось на таких технічних платформах до 19-го кварталу Биківнянського лісу звозили вбитих і закатованих у застінках НКВС. Доставляли їх коліями дизель-трамваю номер 23, який курсував між Києвом та Броварами, та ховали у братські могили за кількасот метрів від дороги. Цей ліс став безіменним кладовищем тисяч невинних людей.
Приходили сюди люди і в'язали, вже стало традицією, на деревах, на соснах рушники чи якісь інші стрічки віддати шану тим загиблим від тоталітарного режиму.
2 місяці тому тут почали споруджувати меморіальний комплекс. На гранітних плитах викарбували імена тих, хто віддав життя лише за право називатися українцем, поляком, німцем, євреєм, за право залишатися просто людиною. Це були найкращі представники інтелігенції, інтелект і розум нації.
Територія цього так званого полігону НКВД, НКВС, вона становить 238 гектарів. І це вся територія, на якій цих людей або звозили вже мертвими, закопували, або як не мали часу, то розстрілювали вже тут і загинули. Багатьох топили в тому озері, там далі є.
Те, що коїв тоталітарний режим, Лариса Скорик називає нелюдським апофеозом і запропонувала такий проект меморіального комплексу, щоб кожен відвідувач міг відчути страхіття того часу. Отвір із гострими краями на цьому монументі назавжди закарбував шлях кулі тоталітаризму.
Тема цього монументу – це розстріл, це розстріляність, розстріляне тіло, розстріляна душа, розстріляне сонце, розстріляний сонях, розстріляна країна, яка мала би бути, але якої тут довго-довго не було.
Поряд братська могила, виконана у стилізованій формі традиційних козацьких могил, які насипали камінням, а за його відсутності просто землею. 20 вересня її освятили і відправили панахиду за жертвами НКВС.
И о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Це лише центральна частина меморіалу. Попереду ще чимало роботи, адже на гранітних плитах поки вписані лише прізвища, що починаються на літери Б, В і Г, і їх уже 6 тисяч. Всі інші прізвища згодом також викарбують. Їх встановлюватимуть почергово за алфавітом. Ця стрічка з іменами простягнеться на сотні метрів.
Відбулася історична справедливість, і ми маємо сьогодні факт увіковічення поіменно всіх тих, хто тут невинно загинув в часи трагічні для історії нашого народу. Суть цього меморіалу – це, по-перше, пам'ятати, а по-друге, нагадувати владам про те, що таких сторінок в історії більше не повинно бути.
Центральну частину меморіалу звели за 2 місяці. Кошти на будівництво виділила і держава, і спонсори. Столиця допомагала роботами та матеріалами. Світлана Жернок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».